Доброго дня всім, ми з України. Маємо Kia Rio, на якій будемо сьогодні робити підігрів сидінь. Проблема в тому, що воно сидіння просто таки не гріє. Включимо зажигання. Коли нажимаємо на кнопку підігріву, вона швидко гасне. Деколи трохи довше горить, але потім по факту все одно гасне. Така проблема дуже часто зустрічається в цих машинах. Тому я зараз поетапно покажу, як я буду її вирішувати. Найперше, що нам треба зробити, це відідвинути сідушку і відкрутити її. От такі болти в нас. Це йде в нас головка така C R V E дванадцять. От вона сюди підходить якраз. Є таких чотири болтика, тут один, тут, тут другий і так само два позаду. Такі болтики у нас. Далі такі ж самі болтики у нас тут. Ось таких самих два болтика. Так, далі ми від'єднуємо фішки, відкидаємо сідушку. Тут є в нас три фішки. Одна жовта, яка досить легко знімається. Так, друга біла і третя ще біла, ще одна, тільки третя менша. Третя менша відповідає якраз за сигнал ременя безпеки. Тому часто він відключений, щоб не пікало. От. Цих три фішки від'єднуємо, отак вони виглядають. І далі я викруткою відковирюю з'єднання, щоб під'єднати кабель від, повністю від сідушки. Те, що ми виняли сідушку, круто. Заодно можна і всередині гарно попилососити, бо тут трошки, як то кажуть, срач. Для того, щоб було більш зручно працювати, краще поставити сідушку на якийсь стіл. З правої сторони сідушки у нас тут все просто. Треба цей пластик відкрутити, ну, щоб зняти його, відкрутити такі саморезики з одної сторони і з другої. Це далі треба лопаткою відщолкнути. У мене от лопатки немає, попробую вручну. Надіюсь, нічого не відірву.
Опа. Так, нічого не відірвав, повезло. Відковирюємо оцю частину для початку. Можна це робити звичайною викруткою. Тут є такий паз. Далі відкручуємо два шурупа, які йдуть всередині. Перший. Ось такі вони йдуть з шайбочкою. І другий. Так. Ще один шуруп. Не забуваємо. Ззаді так само, як і там. Ще один шуруп. Кожуха. Що стосується лівої сторони, відкручуємо болтики. Тут перший. Далі. Отут буде йти другий, у мене її чогось не було. Третій і четвертий. Після чого нам треба зняти оцю ручку. Ця ручка знімається, піднімаючи, а там бачили защолка, отут такий в паз вона попадає. Її треба теж отверткою або чимось другим піддіти. І потім ця ручка легко виймається. Отак. Так, коли ми викрутили всі ці болтики, ми оцю частину тянемо, тільки акуратно треба дивитися, щоб точно тут було відкручено. І ось тут. Тянемо, і вона відщолкується. Далі нам треба відщолкнути отут і витягнути повністю вже цей весь кожух. Опа, все. Є. Його від'єднуємо. І далі йдуть оці шпильки, які ми знімаємо за допомогою пласкогубців. Їх можна просто знімати, бо на їх місце швидше за все сюди просто підуть стяжки, бо їх легше сюди буде встановити. Все. Все, що нам тут залишається ще зробити, це роз'єднати оцю фішку. Вона роз'єднується так дуже просто за допомогою викрутки. І вийняти звідси. Далі від'єднати оцю нижню частину. Тут йде така пластикова штучка, бачите. Далі знімаємо просто всі ці фіксатори по кругу, які йдуть спереду, також тягнемо. Покажу вам вся та сама ситуація. Оці всі штуки ми розгинаємо такі круглі. Мені от не до кінця зрозуміло, що тут у мене таке. Але <laughs> дивіться, як, яка ситуація ось тут. Вона тут набагато гірша. Саме цей провід закоротив у нас.
Так, вирішив я не паяти, а просто скріпити все докупи і заізолірувати такою текстильною ізолентою. От. Спеціально беру таку текстильну ізоленту для того, щоб, ну, звичайна ізолента буде пропалюватися, тліти, в случае чого, а текстильна вона якби буде триматися. Текстильна вона дорожче стоїть, так, такий моток в Епіцентрі стоїть сто вісімдесят гривень. От зараз е, замотаю, взяв такий довший кабель, щоб його так запустити понизу, перегну його і щоб, ну, якісь навантаження він витримував. Отак я обмотав. Прилипає вона набагато краще, ніж звичайна ізолента. Тому думаю, що не розірветься. Ну і якось отак під низ зараз запущу і замотаю ще краще зверху. Так, заізолював я повторно е, оцей провід. Зараз ми будемо вже все складати докупи назад. Тут є отака спиця. Одну до другої ми будемо їх скріпляти за допомогою звичайних таких цих е, стяжок. І, по суті, на цьому все. Далі підключимо і повинно все працювати. Так. Далі тут. Так, сюди назад краще взяти сильніші стяжки, от такі приблизно, бо ці малі вони дуже якось рвуться. Не дуже надійні. Мушу визнати, що розбирали сидіння набагато складніше, ніж збирається. Того що тут все дуже просто, три фішечки. Кожна чути, як защолкується. Третю я не защолкую, щоб вона не пікала, коли я не пристібнутий. І основна складність була в тому, щоб відкрутити, відчепити оці кольця, ці спиці, які тут йдуть по кругу. От, і потім їх назад прикріпити. А так, в принципі, нічого складного немає. Кожен може, по суті, зробити ці дії. Ну і фіналочка. Завів машину, щоб ще раз перевірити все, чи гріє сидіння. От нажимаю на обігрів, вже обидві кнопки працюють. Буду чекати прогріву. До речі, в цій комплектації дуже крутим плюсом є обігрів руля. От тут ця кнопка. Руль просто шикарний, за нього хочеться просто таки триматись. Також в максимальній комплектації, як бачите, йде клімат-контроль. От така от машинка, до речі, в продажі зараз.